Здається, тиждень, але в цей тиждень вони, російські пропагандисти, змогли вмістити абсолютно все. Ми зібрали концентровано те, на що варто звернути увагу, або що ви могли пропустити. Щось було, щось здалося, додалося, але тим не менше топ-7 за тиждень, що минає. Мене звуть Олена Цинтила, ви ж підписалися на цей канал. Дзвіночки, лайки, коментарі – все на місці, там, де ви звикли. І до чого ви звикли, звісно, до переможних реляцій. Вчергове Скабєєва в студії. Так шукає переможеньку, а вона все не стається.
Здравствуйте. Сегодня традиционный отчет Министерства обороны за неделю. И, как кажется, довольно невероятный результат.
Головне тут слово «кажется». Ну, когда кажется, креститься надо, їм не допомагає, але здається, це і є квінтесенція. Здається, це те, в чому вони живуть. От вставила Скабєєва слово «кажется» і так і ніби не збрехала. А насправді от що.
Перечислю населенные пункты. Юрьевка, ДНР, Ивано-Дарьевка, Северское направление, Лозоватское, Подочеретино. Прогресс тоже фактически под нашим контролем. И все это буквально за последние, ну, там, 20 часов. Что происходит? Это Украина посыпалась?
Добрый вечер, Ольга. Но да, по поводу прогресса на текущий момент продолжаются ожесточенные бои. Пока что еще рано говорить о полном переходе населенного пункта под наш контроль.
Ой, а що ж сталося? А що ж в такому випадку посипалось? Посипалась стройна концепція «ми перемагаємо», бо не сиплеться. Не сиплеться те, що сипатись нічому. Всі названі населені пункти стерті практично в нуль. Тактика росіянців – стерти в нуль аж так, щоби далі терти було нічого. Ну а потім свій аквафреш вструмити куди завгодно, сфоткатись і кинутись навтьоки. Ну, дуже, така російська тактика і стратегія, воно і вдіє. Але насправді і це не діє.
И, к сожалению, пока еще рано говорить о том, что посыпалась оборона украинской группировки, потому что каждый населенный пункт, освобожденный нашими войсками, это невероятные титанические усилия всех родов и войск нашей армии, это колоссальный труд, пот, кровь наших бойцов.
Ой,
Пока что, к сожалению, как бы нам того не хотелось, оборона противника не посыпалась.
ой, а що ж його робить? Що ж його тепер робити? Оборона противника, себто українська, не посипалась. Тут я дякую вчергове нашій армії, кожному, хто боронить, захищає, вгризається, стоїть, лікує, ввозить, ремонтує. Всім. Ну і хто донатить, теж ви знаєте, що робити. Це важливо, донатьте тим, кому довіряєте. І Скабєєва що? Просто опускає очі долу, але не зупиняється в прагненні знайти бодай якусь перемогу. І вона її знаходить. Одвічний її, ну такий, знаєте, партнер В кримінальних злочинах проти людства, геноциду і, зокрема, українства, Апті Алаудінов, чиясь там права рука, ліва нога, чи то заклеєне вухо, але розклеєний рот. Апті Алаудінов перемагає наш народ. Але, звісно, нічого йому з тої перемоги не виглядає реальним. Але він вербалізує для Скабєєвої. Мені часом зізнатися, панове, здається, що ці двоє, в принципі, розігрують такий дует. Він каже те, що вона хоче почути.
Что бы ни происходило, что бы ни дали противнику, мы в этом году СВО завершим нашей победой.
Лише єдине залишилося з'ясувати, а що там з цілями СВО. Ви ж пам'ятаєте, що цілі СВО трансформувалися з денацифікації, демілітаризації, денатоїзації в жести доброї волі, в те, щоб Росія залишилася цілісною, в суверенітет суверенітетний, в санітарну зону на Білгородщині, у те, щоб нічого не ставалося з атомними електростанціями на Російщині. А ні, вже стається? Ні-ні, це не сталося. Що там проблеми на АЕС, одній з найбільших, на Р починається, і світло десь зникає і пропадає одразу в кількох областях, і графіки стабілізаційні, але ні, Путін твердо переконаний, це абсолютно не причина війни. А, війни ж немає. А цілі СВО вони за планом, да.
Неконтролируемый рост потребления электроэнергии для добычи криптовалют может привести к дефициту мощности в отдельных регионах. Это уже отмечается в Иркутской области, в Бурятии, в Забайкальском крае. Вопрос на самом деле острый и чреват серьезными последствиями для предприятий систем ЖКХ конкретных городов и поселков.
Що там з радіаційним фоном? Погано чути. А, то майнери на майнери криптовалюту. А чому крипту? Бо долар слабкий, на нього нема що віру покладати, тому майнять крипту. Насправді все дуже непросто, і ми там ні до чого, до їхньої тої атомної електростанції і надзвичайної ситуації на ні. Ми до чого? Ми до збитого винищувача. Угу. Вони крепко зараз підгорає і в них крепко зараз там щось стискається. F-16 вже на шляху до, а вони ще не можуть оговтатися від того, що нам Британія дозволила далі, ніж вони розраховували Storm Shadow бити. Тим не менше, це головна тема наступного тижня. Підозрюю, проблеми зі світлом в Росії продовжуються, не порівнювати із нами, бо росіяни розгатили нам енергоінфраструктуру, розгатили генерацію, гатять і далі. От буквально в ніч проти суботи. Чергова дроново-ракетна атака, комбінована. В кількох областях розгатили лінії електропередачі, трансформаторні вузли, які передавали електроенергію.
Далі будуть гатити. Але тема про нестачу кіловатів в Росії далі буде наростати. А потім буде про нестачу бензинів, але то трохи згодом. Бо нафта є, качати немає куди. Забагато.
Можно предположить географию ответа в случае, если короткий пресс-релиз Белого дома станет реальностью. Под угрозой без малого все европейские столицы, если наши ракеты встанут в Калининграде. Берлин, Варшава, все Прибалты, Париж, Бухарест, Прага. Конечно, американские базы в Германии. Гармиш-Партенкирхен, казармы Патча, Шпангдалем, Рамштайн. Особое внимание Британии, нашему традиционному врагу, так как против нее будет работать значительная часть Северного флота. Под удар Вашингтон ставит не только Лондон, но и Манчестер, Бирмингем, крупнейшую военно-морскую базу Девонпорт, Клайд в Шотландии, где король хранит ядерные ракеты «Трайдент», Портсмут и Чатамскую верфь в графстве Кент. Британия в самом уязвимом положении. В принципе, достаточно трех ракет, и эта цивилизация рухнет.
Зафіксуйте собі той момент, коли Попов, це ж чоловік Скабєєвої, почав відверто думати, що він Кисельов. Ну, той старий, який совпадіння не думає. Він відверто копіює манеру, стрілочки, ну і погрози. Погрожувати Британії і Німеччині? Яка свіжа і несподівана думка. І як же ж злякалась Німеччина і Британія, і як же злякалась Польща, всі перелякались. Це наслідок. Вони все відхаркати і відгавкати не можуть оту історію, коли НАТО і надалі буде допомагати Україні. І так, НАТО, хай не так швидко, як нам би хотілося, але готується до війни з Росією. І що безперспективно росіянцям воювати з НАТО. Вони це визнавали, визнають і визнавати будуть. Ну і так, щоби двічі не вставати, оця історія виходить на п'яту позицію тижня, що минає. Рівень погроз. Перекочовує і на тиждень наступний. Як ще будуть погрожувати? Ну, давайте дивитися далі. Поки ж погрожують своїм, ну, жінкам, так, щоб двічі не вставати, вони, окрім того, що своїх попів, катріархо-пірілівських, навчають, як пояснювати, що в 15 потрібно народжувати, ну і, в принципі, жінок бити можна, якщо не сильно, то й в поліцію дзвонити не треба. А тут ще імам казанський виявився таким розумним, який розповідає різницю між тим, як побити дружину і избить. Между побиванием и избиением есть великая разница. Майстер-клас від імама. Так, це насправді у них відбувається.
Палочка маленькая, которая мусульман, да, и вот аккуратно жене пару раз ударить мисваком, когда рука работает только от локтя, то есть не полностью плечевой сустав работает, а от локтя, маленькими ударами. Этот смысл в том, чтобы не нанести увечье человеку, не оставить синяки, а аккуратно дать понять человеку: остановись, ты делаешь неправильно, и что муж уже недоволен, что он уже дошел до того, что он уже поднимает руку.
Ну, історія про те, що чоловік вже невдоволений, вона звернеться в трубочку насправді. Тому що, направду, на російщині всім заправляють і керують жінки. І це ви побачите буквально наприкінці нашої програми. Але питання у тому, що ми зараз бачимо підбірку тих людей, які мали би говорити про цінності, про духовність, які відверто толерують насильство. Насильство – це наріжний камінь, на якому стоїть Російська Федерація. Російськість як така і не більше, і не менше. І так, це за межею здорового глузду, але точно потрапляє в топ. Більше того, керівництво цього самого імама заходилося пояснювати, що ви все не так зрозуміли, все не так однозначно, і от що він мав на увазі. А мав на увазі він рівно те, що мав на увазі. А потім пропагандисти російські замість категорично засудити і сказати фу-фу-фу, так не можна, ми ж цивілізована демократична демократія, цивілізована цивілізація. А чого ви лізете? Як люди хочуть, так і живуть. Ну от, власне, як люди хочуть, так і живуть, вилазить далі на наступну позицію. Люди – це захоплені терористами в полон. Ну, точніше, в окупацію. Так, питання у тому, що не схотіли виїжджати. Більшість. Дехто залишився, бо не мав інакших обставин, от їх шкода. Решту, а що ж ви хотіли? А виявляється, якщо обіцяли цукерочку і батіг, то цукерочки закінчились дуже швидко. А батіг? А батіг раптом став електричним. В прямому сенсі.
Что у нас теперь организовался заградотряд. По указанию губернатора Ростовской области Голубева, теперь административная граница между ДНР и ЛНР, она такая же, как государственная. То есть там есть такая же зона, в которую нельзя заходить, только через пункты пропуска. Любой журналист Российской Федерации может приехать на любой из пунктов пропуска и посмотреть, как поступают с донецкими мужчинами. То есть
Тобто, мова про захоплену, про окуповану частину Донеччини. Що там? Нові регіони Росії? Та зась. Дульки вам в ноздрюльки, побудували кордон, ров з крокодилами, все по практиці. Яка мова? Мова про те, що, по-перше, хапали і примусово слали на фронт, а тепер тих, хто не хоче, нікуди не випускають. Бо раптом би хтось хотів з окупованої частини України переїхати вглиб Росії, то ні, не пускають. Вас там таких не треба, кажуть їм на тих самих пунктах пропуску, де нібито й не мало бути кордону.
Вона ж велика і необ'ятна? Чи не для всіх? А не для всіх, бо українців ніхто там не чекав, не чекає і використовувати планували з першої секунди, як м'ясо.
Это как с пленными. Если ты, не дай бог, через мимо пункта пропуска пытаешься проехать, ну, у нас же ДНР уже Россия и Ростов Россия. Вот. И если ты пытаешься мимо пункта пропуска, то ты уже преступник. То есть ты автоматически арестовываешься, с тобой как с заключенным ведут себя, ну и, как правило, ты
Какой позор, господи.
Так, а не розумію, а шеймити кого? Кому соромно має бути? Можливо, тим, хто робив вигляд, що все не так однозначно? І за що? Ну, зрештою, мене нічого не дивує. А вас дивує, то напишіть в коментарях, бо мене абсолютно і ні крапельки. Ба більше, не дивує і ставлення українців до того, що відбувається. Так само не дивує і розуміння їхніх кишенькових політологів, які виводять наступну заяву на друге місце за тиждень, про те, що в Україні вже ніхто росіянців не чекає. Не толерує, ну і історії про квіти навіть у вінках на могильних вони вже мають бути забуті.
Как-то поделить по регионам. Кто, можно сказать так, за, кто против России, каковы настроения?
Ну, сейчас,
Ой, поки він не почав відповідати, то давайте з вами визначимося, де за, де проти, а де посередині. І де цікаво та середина. От серединою найцікавіше, в якому місці має проходити середина. Ну, і маємо розуміти, що персонаж, який відповідає, насправді кишеньковий, на зарплаті. І всю дорогу хвалив ротом і іншими отворами Росію, Російщину і Кремлівщину.
если взять так вот ту повестку, которая есть, и та часть общества, которая вовлечена в нее, ну, это, конечно, это только антироссийская, безусловно, хоть на востоке, хоть на западе Украины, хоть в центре. Давайте говорить
Ой, а чому це так? Можливо, тому що ракети на голову летять? Можливо, тому що знищуєте, гвалтуєте, захоплюєте, спалюєте, закидуєте фабами, кабами, іншими зброями, снарядами? Ні?
откровенно, что население Украины, то есть, как бы, вернее, Украина как антирусский проект, она сформирована. И не сегодня, не вчера, после февраля 22 года.
Дивно, чому це? Мені здається, що сформовано вже настільки глибоко, серйозно і безповоротно, що і можна не фіксувати. Хоча фіксувати будемо регулярно. Фіксуємо для того, щоб розуміти, що вони починають розуміти, вибачте за тавтологію, що Україна – антиросійський проект, створений самими росіянами. Простими, не дуже. Ми поза політики, ми звичайні люди, ми нічого не вирішуємо. А та що ми? Ну і так далі, так далі, так далі. Ну і піднімаючись сходами все вище аж до кремлівської зірки.
Ну і щоб ви розуміли, на перше місце вилазить у нас теза про те, а чого ж воювати мають. А воювати вони збираються ні-ні-ні, не за ідею і зовсім не за діди воювали, тілі-тілі тралівалі. Воювати вони йдуть виключно за бабло.
Говорит, я еду на войну.
Ну да. А что?
Какой война будет? Никакой война не будет.
Деньги зарабатываю, не просто так туда иду.
Мне не нужны такие деньги.
Как не?
Мне тоже не надо такой деньги, не нужна такой деньги. На руки не возьму я деньги такой.
Что ты врешь?
Я не вру.
Сімейчка. Насправді вони беруть. І насправді вони надсилають своїх мужиків заради бабла. І потім дивуються, що Україна не сприймає Росію, антиросійські настрої. Дуже дивно, правда? Це перше місце. Вони відверто визнають, ідуть воювати за бабло. А отже, що ми маємо? Наступного тижня топ-теми, які вони будуть качати. Перше, на АЕС і інших енергетичних об'єктах нічого не відбувається, а якщо і відбувається, то це майнери криптовалюти винні. Це раз. Друге, перемога, але не зовсім, бо фронт не впав і оборона українська теж дивно. Рубрика «Погрожували, погрожуємо і далі погрожувати будемо» буде залишатися в топі. Ті, хто живуть на окупованих територіях, будуть піднімати голос і голови і говорити про те, що з ними якось не так взагалі поводяться. А в Україні на них ніхто не чекає. Це головні тези. Ну і ще вони будуть суттєво страждати від того, що росіянців не люблять ніде і ніколи. Увага!
Виталс разместил, не знаю, наверное, в запрещенном Фейсбуке картинку. А на ней изображена реклама некоего латвийского кемпинга и, соответственно, комментарий: «Не обслуживаем собак, русских и белорусов». Это просто животные. Вот этот латвийский депутат, дизайнер, который рисовал этот плакат, те дорожные рабочие, которые его устанавливали, владельцы этого кемпинга, латыши, которые живут в этом районе и проезжают мимо этого плаката, они просто животные. Они
Точно? Нагадайте мені там, будь ласка, що там у нас на третій позиції було за цей тиждень? Що там на окупованих територіях якось не так ставляться. А що не так? Ну, мене бентежить тільки одна історія в цьому ряду. А вас?
выродки.
Не потому, что они вот не согласны с политикой России. Нет, совсем по другой причине. Но вот мы понимаем, что, допустим, Чикатило — это был выродок, он не был человеком. И то, что его расстреляли, это было правильно. Вот и что касается этих людей, они тоже выродки. И относиться к ним нужно как к выродкам.
Тобто ви розумієте зараз, що відбувається, да? Що робить Мардан? Він згадує Чикатіла, маніяка і вбивцю, гвалтівника. Він згадує тих, хто не хоче мати справу з росіянами, які зараз живуть і підтримують режим того самого Чикатіла, але Путініла, виродка, за версією Мардана, маньяка, вбивцю, гвалтівника. І вони ще через це винні. Як вам така логіка? Але цей персонаж конкретно зі своєю збоченою логікою і ставленням до світу йде ще далі. Він не хоче, аби його співплемінники також жили. Оце от поголів'я росіянців, каже, занадто довго живуть. І я не жартую.
Гибнет на этой войне сегодня больше всего среди ее жертв
Ви думаєте, що цей пафос просто так? Ні-ні-ні. Він зачитує статистику, аналітику, хто з росіянців гине на війні.
людей в возрасте от 30 до 40 лет. Период недожития каждого убитого в среднем около 40 лет. Это что, до 80 все должны дожить? Серьезно? Ладно, хорошо.
Тобто він навіть не розглядає можливості, що люди можуть жити далі, чим 40. Він навіть не розглядає можливості, що люди можуть жити, не дай Боже, до 80. Навіть не розглядає можливості, що люди просто можуть жити. Навіть ті, які входять в його плем'я. Навіть ті, які носять такий самий паспорт, як і він. Їм не важливо і не суттєво. Це насправді рубрика «Нам так не жить». Але важливий елемент наступного тижня спостерігайте. Вони будуть просувати теорію та, в принципі, пожили і хватить. Не вартує жити довго, достатньо стільки, скільки достатньо. А достатньо вам визначить, хто командир підрозділу, в якому воюєте. Ну або той, який в Кремлі сидить і вирішує звідси шлемо. Мобілізація, звісно, відкритою не буде, але тим не менше прихована далі буде продовжуватися. І да, вони там нібито всі пішли у відпустки, але ретельно слідкують за тим, як їхнє ПСО приживається у нас із вами. Не вірмо, не виключаємо аналітику, критичний розум, ну і, звісно, ті ютуб-канали, яким довіряєте. Наступного тижня неодмінно побачимося, приготуємо новий топ-7 за тиждень.